З вами Асоціація українських інженерів і я, Нестор. Найбільш амбітним проектом літального апарату з тандемним крилом за всю історію авіації став італійський літаючий плавучий будинок Caproni Ca шістдесят Noviplano фірми «Капроні», створений в тисяча дев'ятсот двадцятому році. Масштаби цього літака якнайкраще виражаються саме італійською мовою, словом «Capronissimo», яке стало однією з назвою цього літака наряду з Новіплано та ТрансАеро. Розробником та виробником була фірма «Капроні», відома своїми гігантськими двофюзеляжними бомбардувальниками періоду Першої світової війни. Розробки її засновника Giovanni Battista Caproni, або, як він сам себе називав, Джані Капроні. Ще в тисяча дев'ятсот тринадцятому році авіаконструктор, якому тоді було лише двадцять сім років, сказав в інтерв'ю Gazzetta dello Sport: «Літаки здатні вміщати понад сотні пасажирів, і які в змозі подолати трансокеанські відстані за кілька годин, скоро стануть реальністю». Після війни, а саме Першої світової, Капроні фактично одним із перших почав конструювати величезний і амбітний транспортно-пасажирський гідролітак, перший патент на який було видано вже шостого лютого тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Конструкція багатомоторного гідролітака з місткістю понад сто осіб вважалася досить екстравагантною на той час. Вона давала б змогу добиратися до віддалених або важкодоступних районів швидше, ніж за наземними або морськими маршрутами, і значно за нижчою ціною. Капроні вважав, що в авангарді будуть літаки, здатні здійснювати далекі польоти. Знаючи про проблеми, пов'язані з безпекою польоту, італійський авіаконструктор зосередився на можливостях підвищення надійності літака і мінімізації збитків від аварії. По-перше, він оснастив гідролітак такою кількістю двигунів, щоб надати йому можливість залишатися у повітрі навіть у разі відмови до трьох моторів. Конфігурація гідролітака забезпечила відносну легкість у зльоту і посадці. Нарешті, він визнав важливість підвищення комфорту для пасажирів завдяки підвищенню крейсерської висоти польоту, системи турбонаддуву, тону гвинтів, які компенсуватимуть втрату потужності двигуна під час зльоту. Ца шістдесят – експериментальний летаючий човен авіалайнер. Основним призначенням прототипу було відпрацювання технічних рішень перед побудовою ста п'ятдесятимісного трансатлантичного авіалайнера. Літак отримав незвичну аеродинамічну схему – дев'ять крил, розташованих тандемом у трьох пакетах за трипланною схемою. Ца шістдесят було оснащено вісьмома двигунами Liberty ель дванадцять сумарною потужністю три тисячі двісті кінських сил з трьома комплектами трипланних крил, що залишилися від бомбардувальників часів Першої світової війни.
Ці крила встановлювалися на стомісним корпусом, який справді більше нагадував плавучий дім, ніж будь-який з відомих літаків того часу. Сумарна площа дев'яти крил становила вісімсот тридцять сім метрів квадратних. Лише один літак в історії авіації мав більшу площу крила. Велетенський літаючий човен Г'юз аш чотири, збудований лише в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році. Центральні крила кожного трипланового набору з'єднувалися двома паралельними коробчастими конструкціями, що нагадують сучасні фюзеляжі. Будівництво ТрансАеро було розпочато у другій половині тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, а вже через рік на березі озера Маджоре було збудовано великий ангар, в який перемістили складання літака і де воно було закінчене. На будівельному майданчику побував посол С Ш А Роберт Андервуд Джонсон, якому сподобався великий гідролітак. Преса підтвердила, що заплановано розпочати льотні випробування у січні тисяча дев'ятсот двадцять першого року і відзначила, що якщо Ц А шістдесят успішно пройде тестові випробування, Італія стане світовим лідером у світі цивільного повітряного транспорту. Вперше Ц А шістдесят вивели з ангару двадцятого січня тисяча дев'ятсот двадцять першого року. Він одразу став ласим об'єктом фотооб'єктивів. Наступного дня за планом повинен був бути перший спуск на воду. Проте, через низку недопрацювань та низького рівня води Ц А шістдесят було спущено на воду тільки дев'ятого лютого тисяча дев'ятсот двадцять першого року. Після першої серії випробувань Капроні заявив: якби я знав про труднощі, з якими мені доведеться зіткнутися, у мене, мабуть, не вистачило б мужності, щоб все це почати. дванадцятого лютого тисяча дев'ятсот двадцять першого року літак досяг швидкості сто тридцять кілометрів на годину і вперше піднявся у повітря. Після польоту відзначалося, що літак добре реагує на всі маніпуляції пілота і добре керується в повітрі. Другий політ відбувся четвертого березня. Літак прискорився до ста ста десяти кілометрів на годину, проте при зльоті пілот занадто сильно потягнув штурвал на себе. Літак відірвався від води з великим тангажем на хвіст, і тут потужності двигунів просто не вистачило. Хвіст літака зачепив поверхню води, а через секунду і весь літак впав на воду. В результаті ніс і зруйновані передні крила занурилися під воду. Середина фюзеляжу і хвіст утримувались ще на плаву. Капроні особисто спостерігав за всім з берега. Пізніше він прокоментував. Отже, плід багаторічної роботи. Літак, який мав стати основою для майбутньої авіації. Все втрачено в одну мить. Але ми не можемо впадати у відчай, якщо хочемо прогресувати. Шлях прогресу усіяний стражданнями. Капроні вже спланував розробити та побувати менші за масштабом версії Ц А шістдесят. Проте проблеми з фінансуванням та відсутністю ініціативи потенційних замовників призвели до закриття проекту.
Caproni Ca.60 – це перший та найбільший. Це мрія, мета, план, реалізація і успіх. І, звісно, повторення.